Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з розпаковкою з аукціону Віоліті. Придбав я даний лот. От. Е, ну, в принципі, по назві відео ви вже знаєте, тут у мене годинники, е, радянські годинники. Зараз разом з вами глянемо, що ж у нас тут таке прийшло. <coughs> Так, все запаковано. У нас ще два скотчем. Так, ну, зараз. Сподіваюся, більше у нас скотчу не буде. Зараз быстренько глянемо, що у нас тут такого цікавого прийшло. Так, у нас все запаковано. Тут у нас годиннички. Зараз з вами разом подивимося. Отак воно все чудово прийшло запаковано. Такої, хто людини так і лежало в колекції. Ну що, давайте перший. Перший це у нас такий ось годинничок. Фокус, де наш фокус? Сейчас, секундочку, попробуємо сфокусуватися. Ось такий ось у нас годинник. Слава. Так, зняв одну рукавичку. Позаводить в перчатках. Так, щось у нас з фокусом. Це у нас з фокусом трапило. О, такий годинничок Слава. Заводимо. Стрілка, як ви бачите, пішла. По описі, в принципі, було написано, що все працює, календар перекидається. Даже є номер. Трошки потертий, ну, це і так зрозуміло, годинник експлуатували. Так що повісимо ремінці, трошки почистимо і буде все чудово. Оце такий більш такий поширений годинник. От Кама, теж такий ось годинничок. О, кстати, рідна закруточка. В принципі, в мене були, але рідних закруточок на годинниках не було. Так, годинничок ось в такому вигляді.
Вон, бачите, секундна стрілка окремо виділена пішла. От, пилі, влага не промива, не проницаемые. Даже написано противоударне. От таке трошки його почистимо і буде, повісимо ремінець і буде, в принципі, такий ось антуражний годинничок. Так, і останній третій годинничок. Це у нас ракета. В такому ось стані. Треба чистити. Можна буде гарненько тако почистити його. Ось, зараз побачимо, чи... Ага, тут щось проблема з головкою. Щось там не тримається, потребує. Щось воно болтається. Щось воно болтається. Треба буде подивитися, чому воно там. Там, походу, болтається сам механізм. Треба буде подивитися, чому. В принципі, годинник на ходу. Ну, така ось простенька ракета. От, можливо, пізніше зніму більш детальніший огляд. Якщо когось зацікавить, пишіть. В описі під відео можна буде подивитися посилання на лот. От, за скільки я його все-таки придбав. Так що такі ось годиннички були куплені на аукціоні Віоліті. От, старт був, як завжди, з одної гривні. От. На цьому наше відео завершуємо. Кому сподобалось, ставте подобайки. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Всім дякую, до побачення.